У січні 2024 року відбулася прем'єра фільму «Лянча проти Ауді», який розповідає про суперництво цих двох марок на чемпіонаті світу з ралі 1983 року. Основна увага у фільмі прикута не до революційного Audi Quattro, а до його суперника – моделі Lancia Rally 037. Це була битва Давида та Голіафа, у якій Лянча дивом перемогла більш сильного супротивника, якому вона програла роком раніше. Однак, окрім ралійної версії Lancia 037, існувала і цивільна версія для доріг загального користування, яка називалася Lancia 037 Stradale. Якщо більшість ралійних авто виникли на базі дорожніх машин, то з Lancia 037 Stradale все було навпаки. Вона з'явилася тільки завдяки ралі. У 1982 році у чемпіонати світу з ралі була заснована група Б, яка проіснувала лише до 1986-го, коли була заборонена після ряду аварій з летальним результатом. Це була категорія гоночних автомобілів для ралі, що відрізнялася досить ліберальними вимогами до конструкцій і характеристикам, завдяки яким побачили світ найпотужніші ралі-кари в історії, такі як Audi Quattro, Peugeot 205 Turbo 16, Lancia Delta S4, Ford RS200 і герой цієї розповіді Lancia 037. Для участі у групі Б Лянчі був потрібен новий автомобіль. Так як появу групи Б було анонсовано ще за декілька років до її заснування, компанія Fiat, якій з 1969 року належала і Лянча, почала заздалегідь готувати нову машину. Проект отримав назву SE037. Над ним працювали Лянча, Пінінфаріна, Далара та Abarth. За основу взяли Fiat 030, створений Abarth у 1974 році. Цей, створений для гонок автомобіль, продавався і в уличній версії, але вже під назвою Lancia Beta Monte Carlo. Проект SE037, по суті, був розроблений у Abarth на шасі Lancia Beta Monte Carlo Turbo, яке виготовляла компанія Dallara, та з кузовом від Pininfarina. На початку проекту взагалі не було вирішено, яку марку буде присвоєно автомобілю. Автомобіль міг би називатися Abarth, але у Fiat вирішили випустити його під маркою Lancia для піару цієї марки. Проект 037 мав важке завдання замінити славетний Fiat 131 Abarth Rally та Lancia Stratos, які досягли численних успіхів у гонках. Було вирішено відмовитися від системи турбокомпресора на користь механічного нагнітача, розробленого компанією Abarth. Щоб заощадити час і кошти, було вирішено використати вже існуюче шасі Lancia Beta Monte Carlo, який у Америці продавався як Lancia Scorpion.
Хоча й вважається, що Lancia 037 – це гоночна версія Лянча Монте-Карло, але від Монте-Карло вона отримала лише центральну частину монококу. Але згідно правил для участі авто у гонках групи Б мало бути побудовано не менше ніж 200 машин цієї моделі не у гоночній версії, а у цивільній, для звичайного вуличного використання. Так з'явилася цивільна Lancia 037 Stradale, гомологація гоночної версії. Машину було представлено у квітні 1982 року на Туринському автосалоні. Там цю ефектну червону красуню було визнано королевою виставки. Автомобіль був оснащений рядним чотирициліндровим двигуном на 2 літри з 16 клапанами та механічним нагнітачем Руца. На відміну від турбіни, нагнітач приводився у рух не вихлопними газами, а двигуном через ремінь. Нагнітач не мав турбоями, притаманний турбінам тих часів, і забезпечував високий крутний момент, але й збільшував витрату палива. Машина мала два паливних баки. Компоновка автомобіля середньомоторна, привод на задню вісь, потужність 205 кінських сил, це на 105 менше, ніж у гоночної версії, швидкість 220 км на годину. Прискорення до сотні за 6 секунд. Витрата палива 8,5 літрів при швидкості 100 км на годину. У порівнянні з Монте-Карло двигун був встановлений повздовжньо, а не поперечно. Коробка передач механічна п'ятиступінчата. Кузов зроблено з кевлару, армованого скловолокном. Двері ж з міркувань безпеки зроблені з металу. Двомісна кабіна була маленькою і дуже низькою. Дах мав дві опуклості для збільшення простору над головами екіпажу. Як опція для Страдале пропонувався задній спойлер. Всі Страдале виходили з заводу виключно у червоному кольорі. Панель приладів покрита неопреном, м'яким на дотик матеріалом, який зазвичай використовується при виготовленні гідрокостюмів. На центральній панелі був найголовніший елемент салону італійських авто того часу – велика попільничка. Комфорту додавали електросклопідіймачі та кварцевий годинник. Ще на центральній панелі ви можете побачити 16 однакових кнопок. Це термостійкі запобіжники. Якщо трапилося перенапруження, то запобіжник не треба було міняти, а достатньо натиснути на одну з цих відповідних кнопок. Машина має досить кумедні сонцезахисні козирки, які мають циліндричну форму. Можливо, у складеному вигляді вони також мали виконувати функцію захисних валиків, які пом'якшують удари головою.
Також у салоні Stradale є труби каркасу безпеки, як на ралійній машині. Кермо Stradale прикрашає не логотип Лянчі, а скорпіон Abarth. Також напис Abarth є і на кришках двигуна цієї машини. Довжина авто 3,9 метри, ширина 1,85 м. На ходу Lancia 037 Stradale була далекою від комфортного автомобіля. У кабіні досить шумно, а двигун, розташований за сидіннями, виділяв багато тепла. Педаль газу була жорсткою, як і зчеплення. Тим не менш, динамічна поведінка машини була чудовою, з балансом, що межує з досконалістю. Кермо було дуже точним і дозволяло використовувати переваги короткої колісної бази. Власник міг сам налаштувати задню підвіску, обираючи положення важелів. Цей автомобіль не був небезпечним і непередбачуваним для свого власника. У їзді по трасі підвіска дуже комфортна. Вона м'яка, але дуже точна. Взагалі, вдала підвіска – один з козирів цього авто. Мотор дуже тяговитий, він тягне вже з 1000 обертів. Lancia 037 Stradale був незручний ні для повсякденного життя, ні для далеких подорожей, оскільки у ньому дуже мало місця. На ньому добре було поганяти на невеликих дистанціях. Це був не Гран-турізмо, а дорожній болід групи Б. Цікаво, що деякі власники переробляли свої цивільні Stradale у повноцінні гоночні версії. У США 037 Stradale офіційно не постачалися, оскільки не відповідали місцевим нормам. З 1982 по 1984 роки було побудовано 207 штук 037 Stradale. Ще у 2010 році Lancia 037 Stradale коштувала близько 200 тисяч доларів, а у 2020-му найдешевші екземпляри коштували вже приблизно 400 тисяч доларів. Через таку ціну деякі фанати цієї моделі вважають доступнішим побудувати власний триб'ют-кар з використанням кузова Лянча Монте-Карло. У фільмі «Лянча проти Ауді» показано, що на момент допуску машини до ралі встигли побудувати всього 103 дорожні версії з необхідних 200, тому їм довелося дурити інспекторів. Я шукав підтвердження цієї історії у різних джерелах, але ніде так і не знайшов. У Top Gear Бензин Кларксон теж розказує цю історію, але він чомусь називає цифри, які вдвічі більше, ніж озвучені у фільмі. До того ж, у епізоді фільма, де інспекторам демонструють гомологовані машини, показують не Lancia 037 Stradale, а звичайні Монте-Карло.
Можливо, ви знаєте, чому так і чи правдива ця історія про обман інспекції, коли одні й ті самі машини перевезли на іншу парковку, щоб інспектори порахували їх двічі. І декілька слів, чому ж команді Лянча вдалося перемогти більш сильних Ауді у чемпіонаті світу з ралі серед виробників 83-го року. Перше. За Лянчу виступав чудовий гонщик Вальтер Рьоль. Іронічно, але його не цікавила перемога у чемпіонаті. Він погодився виступити за команду Лянча, але за умови, що буде брати участь лише у половині етапів чемпіонату, які обере сам. Він казав: «Я хочу бути звичайною людиною, а не якоюсь зіркою, біля будинку якого постійно стоїть юрба». Друге. Лянча вдавалася до деяких хитрощів, не заборонених правилами. На етапі у Монте-Карло, де було дуже слизько, і відповідно Ауді зі своїм повним приводом мали перевагу, Лянча вплинула на місцеву владу, щоб та почистила дороги, начебто для загальної безпеки. Також Лянча розкидала по маршруту сіль, щоб знищити лід. Заздалегідь знаючи, що дорога не буде слизькою, посеред гонки Лянча замінила шиповану гуму на звичайну. Це дозволило Лянчі виграти етап. На етап у Швеції Лянча взагалі не поїхала, бо не мала на тій трасі ніяких шансів проти повнопривідних Ауді, а зекономлені кошти спрямувала на поліпшення своїх машин. Третє. На тих етапах, де не було доріг з поганим покриттям, Лянча мала переваги над Ауді. Все ж таки 037 була чудовою ралійною машиною. Також важливий внесок у її перемогу внесли шини Піреллі, спеціально розроблені для цього ралі. Четверте. У Ауді трапилося багато механічних проблем у Греції та на Корсиці. Отже, Лянча зайняла у 83-му році перше місце серед виробників. Це була остання перемога монопривідного автомобіля на чемпіонаті світу з ралі. А от перше місце серед водіїв посів пілот Ауді. У 2021 році Lancia 037 отримала неочікуване продовження. Італійська компанія Chimera Automobili зібрала команду з конструкторів-ветеранів, які розробляли оригінальну Lancia 037, і створила з ними сучасну версію цієї машини – рестомод, який називається Chimera Evo 37. Цікаво, що вони не просто зімітували дизайн, але й технічна частина також базується на основі класичної 037. Було заявлено, що буде побудовано лише 37 таких машин. А як вам Lancia 037? І чи сподобався фільм «Лянча проти Ауді»? Якщо ж вам сподобалося це відео, ви можете підтримати канал, закинувши трохи на картку або ж через Buy me a Coffee. Посилання у описі. Окремо дякую Олексію, він перший, хто підтримав мій канал на Buy me a Coffee.